Чим я зараз займаюся? Я шию бекстіч і його розпускаю. Відшила я ось цей шматок, який на відео ось, і його розпустила. Чому? Бо дивлюсь на паперову схему, да, тут бекстіч. Тут видно, що повністю наша частинка зашита, а в відшитому вона не зашита. Так само і ось тут дивишся, ніби воно має якось логічно завершуватися. І коли ми вишиваємо отак по сазі, да, ось, я не бачу другого підсвічування. Я взагалі просто, дівчата, я не розумію, на що було в схемі робити бекстіч в одну нитку і в дві нитки. Чому не можна було його зробити одразу в дві нитки? От цього я просто не розумію. Взагалі не розумію. Саме от я ще й не розумію, бачите, отут підсвічування, отут також підсвічування. Хоча це має бути французький вузлик. А зараз ми натиснемо ось сюди на французький вузлик, так? Що ми бачимо? Три французьких вузлики. Де? Просто, ну, чесно кажучи, я не розумію, де той французький вузлик має бути. От їх два, да, воно не підсвічується. Коротше, якось кажу, вишиваю із електронної схеми, із паперової схеми. Що мені ще було не дуже зрозуміло, бачите, ось ця окантовка, вона йде повністю суцільним шматком, да, суцільним шматком нитки. Тобто беремо з нижнього куточка і ведемо до верхнього куточка. Нитка тоді провісає. Що я зробила? Може, не дуже буде видно, навіть зі звороту не видно. Одним словом, я позначила собі отак серединку, так ось тут, прошила до середини ниткою, потім на звороті трошечки, десь я вже не пам'ятаю де, трошки підшила під цим синім кольором. І з того ж самого місця я витягнула голочку і прошила знову. І тобто зробила так, щоб в мене нитка не провисала. Далі, що мені ще не дуже подобається, так буду збільшувати, бо при збільшенні краще видно. Що мені не подобається ще? Ось цей шматок нитки, як його не закріплюй, він як висить у повітрі. Так само і Ось цей шматок нитки і ось цей шматок нитки. Далі нібито нормально. А ще ось цей шматочок нитки, він також як висить у повітрі. Чому так виходить, не знаю, бо ось тут лягає нормально, навіть отут на одиночки він лягає нормально, а тут він провисає в повітрі. Ну, я буду шити далі і покажу вам вже згодом, що в мене вийде. Ось я вже закінчила відшив набору марка. Загалом дуже така цікава робота. Вона маленька, але потребує великої уваги. Треба рахувати хрестики, ніде не збитися. Важкувато вдалося мені в бекстіч, бо я його декілька разів розпорювала, не могла зрозуміти, чому ось тут один стібок, тут його немає. В деяких місцях мені трошечки не подобається, як лягла нитка, ось тут вона ніби провисає. От. Потім я вишивала літери. От бачите, навіть дві літери А, і вони обидві різні. І важкувато мені дались оці фрузелки. Я їх, чесно скажучи, не знаю, як правильно вишивати. І от по схемі, да, в нас буковка І, ось ці крапочки, вони йдуть на перетини клітинок. Я не люблю, коли от вишили ми паличку, да, і от тут буде одна клітиночка, і ось тут одна клітиночка, то я його так не люблю. Навіть буде не ось тут, а зверху, через один. Ну, я таке, чесно, не люблю, тому я щось мудрю, як кажуть, і роблю по-своєму. Ви бачите, в мене ще така основа неоднорідна, бо я її фарбувала. Тож марка вийшла ось такенька. Лишилось мені зі зворотнього боку приклеїти фетр, поставити магніт і готова робота. Що я хочу сказати? Зворотній бік, ну, трошечки краще, але він не ідеальний. У мене такі, знаєте, задуми, щоб навчитися робити виворіт, як кажуть, дзеркальний, щоб спереду і ззаду було файно і красиво. Як я не намагалася робити гарно, нічого в мене не виходить. Ну, не вмію я робити ідеальний виворіт. Ниточок в мене, ви бачите, залишилось багатенько, що можна навіть відшити другий магніт або навіть і третій. Я не знаю, може я ще вирішу вишивати магнітик такий, але це вже буде на пластиковій основі. Або, може, Десь попадеться мені акрилова основа, то я б спробувала ще і на акриловій основі, щоб, так сказати, порівняти оці основи. Бо на дереві я вишивала, на пластику я вишивала, а на акрилі ні. Тож буде нагода повишивати і на акрилі, якщо я його знайду. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.